Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Тому буде можливість наблизитися до Майамі або Вінцета, або до обох, якщо буде зафіксована нічия у центральному матчі туру. Ну а також сьогодні перемогу здобув Святош. І Святош, зокрема, зараз, до речі, забиває. І прямий забиває Євген Очеретяний. Будемо рухатися далі до позначки у двадцять лайків. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Street Football Challenge Kiev. Зараз падіння у штрафному майданчику Калініна. Пробиває сам Калінін, влучає у стінку, досить безхитрісний удар. Ні, без фолу. Зараз Медвідь втікає у контратаку. Так, і починають трішки заводитися команди. Зараз удар з лету. Удар неточний від Зегасова. Право на кутовий заробляють футболісти у синьому. Так, лічні секунди залишаються. Медвідь. Сьогодні в рамках дивізіону бронз. Скидка під удар, але невдалий пас. Уже незручно пробивати. І з розвороту все ж таки завдає пострілу Олег Пономаренко. Це команди уже дивізіону Сілвер. Ліга рангом трішечки вище. Зараз Медвідь знову рятує свою команду, зберігаючи мінімальну перевагу в рахунку для прямого. Не залишити свою команду у меншості на певний період часу. І удар зі штрафного від Очеретяного. Хороша спроба, але на місці Власенко. Фактично за три чверті ігрового часу. Але яка ж напруга. Зараз Калінін! Калінін забиває другий!
Гафіатулін. Самек. Знову Гафіатулін. Передача на дальнього. Ганесян в один дотик, але...
Макс, на штангу давай!
Гафіатулін. Пономаренко пробиває, Медвідь. А тим часом Дзигасов замикає дальню стійку. Дзигасов з передачі Мітіна. Відбивається з останніх сил просто. Трішки більше хвилини ще залишається. Терзієв, іще один удар, але це дуже легка здобич для... Уся увага, удар поперечина! Ну, схоже, все. Від воріт одна секунда залишається. Медвідь вкидає і на цьому все. На цьому все. два один. МФК Прямий перемагає. ЗЕМАН Мелітополь. ЗЕМАН перериває серію з двох перемог поспіль, поступаючись. І в команди залишається шість балів. А от Прямий перемагає вперше у нинішньому сезоні. Дуже емоційна звитяга.
Футбольної фортуни не вистачило, ви самі бачили, було дуже багато моментів. Але це футбол, це футбол, треба робити висновки і грати далі.
Стосовно емоцій, що скажете, суперник, ви чи результат такий, ну, що сталося?
Е, ні, не вистачило фортуни, я думаю. Ви самі бачили, м'яч просто не йшов в ворота, навіть справа не в емоціях.
Ні, я маю на увазі, чому ці емоції настільки високо.
А, настільки суперник, суперник трохи провокував, трохи хлопці гарячі, самі розумієте, коли такий, так, коли такий рахунок, е, дуже важко втримати емоції, коли тим паче не щастить в моментах, тому трохи суперник провокував, хлопці із результату трохи.
Ну, але ж, що Реал, що Барселона все одно рано чи пізно всі програють, тому це,
Це футбол, це футбол, і без поразок він би був нецікавим.
це точно.
Футбол.
Це точно. Тому бажаю вам успіхів, перемог надалі. Йдіть розбороняйте там, да, ребят. Дякую вам.